Слава Україні! Ніч в Одесі та в області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Ділянки державного кордону України, які проходять через територію Одеської області, надійно захищені. Ситуація в області є повністю контрольованою. Нагадаю, що на території Одещини формується батальйон на добровольчих засадах, який має славетну назву «Чорноморська Січ». Вже багато людей долучилися до створення нового підрозділу. Сподіваюся, є ще бажаючі, які хочуть стати до лав батальйону «Чорноморська Січ» та нищити ворога. Нагадаю, що усі довідки можна отримати за телефоном 0800 333 126. Також ми долучені до рекрутингової кампанії «Гвардія наступу». Вчора ми з вами, до речі, говорили про те, що повітряні сили Збройних сил України дають можливість навчатися і стати військовослужбовцями, які будуть працювати на нових сучасних системах протиповітряної оборони. Так от, один дуже цікавий факт, який озвучив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал Олещук. З 11 вересня минулого року українські повітряні сили знищили понад 650 крилатих ракет і понад 610 дронів камікадзе. Ви подумайте і вдумайтеся у ці цифри. І це лише з вересня минулого року. А скільки їх було знищено ще до цього? І скільки ще буде знищено? Дякуємо Збройним силам України. Віримо та підтримуємо кожен на своєму фронті. Ну, зазвичай традиційно закликаю до інформаційної гігієни. Пам'ятайте, що новини з фронту, головний інсайдер новин – це Генеральний штаб Збройних сил України. Тому що, відчуваю, багато буде вкидань, і не лише щодо фронту. Ми перегорнули чергову сторінку, попереду дуже багато роботи, дуже багато напруженої роботи. І я впевнений, що ми переможемо. Так от, батальйон «Чорноморська Січ». Долучайтеся. Обов'язково з чорноморською посмішкою. Слава нації, смерть ворогам і ворогам ласкаво просимо до пекла. А нам усім перемоги та миру.